Тож ви маєте кавомашину, вона робить вам еспресо, і воно отаке. Ну, дивіться, якщо у вас гарна кавомашина, як то, допустим, Melitta Nivona Miele, цим машинам 100% я рекомендую, навіть якщо їй там вже рік, хоча б на нових може не треба, а якщо рік вже і гарантія пройшла, підналаштувати помола. Чим менше помол, тим меншими часточками мелиться ваша кава, тим більш насиченіше виходить ваше еспресо з високою пінкою, гарно виварене, з відтінками, ароматами крутезними. Ну, звісно, теж, а якщо зерна у вас досить гарне, тобто ми не беремо пересмажене, таке як в маслі зерна, воно просто в собі не має гарних смаків, і якщо ви налаштуєте мілкий помол на то зерно, ви отримаєте собі активоване вугілля, стаканчик активованого вугілля. Це, звісно, не те, що нам треба. Нам треба світле обсмаження, з якого ми будемо вичавляти всі соки. Тож, сьогоднішній наш герой Nivona 759 2020 року з якимось смішним пробігом. Це буде цікаво, ми її запустимо, подивимося, ну так, чисто для себе. От, тож, звісно, у вас може така машина, може не така, але з цього набору. От, розібрали ви кавоварочку вашу, почистили кавомолку. Тож, як тепер її налаштувати на мілкий помол? Так ми і про це. Тож, дивіться. Переходимо ближче до кавомолки. Перш за все, коли ви правильно зібрали вашу кавомолку, моя рекомендація – ставте завжди по рисочкам. І якщо ви замінили жорнова, так само. Єдине, що коли жорнова нові, допустим, для них ці рисочки буде одні з мінімальних значень. Тобто, от по моєму опиту, якщо ви запустите, ну, нові жорнова, класні заточені, хоч і китайські, звісно, на значення рисочка, це буде один з мінімальних налаштувань. Далі крутить, ну, на цих машинах точно не треба. Тобто на цих машинах, цих кавомолках. Є інші приклади, то інша історія. Тож, стартуємо завжди на таких значеннях. І вже після тестування ставимо собі наш регулятор коліщатка. От, зараз його нема сенсу ставити, воно буде тільки заважати. Тож давайте. Збираю цю кавомашиночку. Лишилось встановити плату, так це то я і роблю. Ставлю плату, під'єдную контакти і вперед ми готові до суперсмаків, які нам буде дарувати ця кавомашина. Так, ставимо.
Ну, якщо вам цікаво, плата ставиться на своє місце і під'єднується контактом. В якому черзі це буде, це не суть важно. Якщо ви міняєте просто жернова, ви, в принципі, знімати плату не будете. Я, звісно, кавомашину після повного ТО збираю, то, звісно, в мене це все знято, мені треба це начепити на своє місце. Всі контакти підписані, тут ми поаплодуємо Остерферизму, заводу, який виробляє Nivona. Це від них дуже гарний подарунок. І все готово. Натискаємо кнопочку старта і дивимося, чи все ми вірно під'єднали. Звісно, ні. Дисплей не під'єднав. Гарно, що це легко привести до ладу. Просто під'єднуємо дисплей. От, то чому важливо тестування на будь-якій кавомашинці, бо можна забути будь-що. Навіть такі прості речі, як забути під'єднати дисплей. О, тепер в нас є зображення вперед. Так, більш помилок ні, нема. Чекаємо, як наша машинка нагріється, промиється, і будемо готувати нашу кавку. А наша кавка — це моя 80 на 20, на ній будемо налаштовувати. Покажу трохи, наскільки можна підзакрутити помоло. Так, зробимо все ж промивання. System Spooling. Бо в нас і водяна система теж пуста, бо я під'єдную просто ємність. Ага, пішло водичка. Гарна систему ми наповнили. Зараз будемо готувати. Тож, переходимо до нашої кавомолочки, засипаємо сюди. Нагадаю, в нас рисочка на рисочку, тобто заводське значення кавомолочки. На цій машинці в нас всього 3 значення кількості кави на порцію. Зараз я подивлюся пробіг, бо й саму цікаво. Статистик. Да, 300 чашок. Дуже вживана кавомашина. Дуже, ну прям дуже. Ці німці іноді викликають просто запитання. Ну, хоча, як я і кажу, хтось психанув. Таке буває. 300 чашок кавомашини. Да, нема слів. Так, ну а чому ми? Еспресо. Так, давайте і предзмаченню, до речі, одразу крутанемо в макс. Раз вона у нас є, інтенс, налаштування 50 мл. І вперед. Кавомолка, до речі, пуста, то першу чашку вона вам скаже, бананів нема. Очікувано.
Кавомашина внутрі виглядала дуже свіжою, ну так, щоб прям на 300 чашок, ну я не знаю. Ну, буває. От. Так, перша чашка відміняється, і ми чекаємо. І будемо дивитись вже на другій нашу і таблетку. До речі, на Нівонах запускати, коли йде відбій ще минулої порції, ви можете вже стартувати наступну, все спрацює. Так. Давайте ближче. Так, пішло готування. Ну, звісно, так і повинно бути. Цікаво, дренажнику то теж 300 чашок. Надо собі оглянути його, бо новий поставив. Так, іде готування. Ну, можна краще, давайте чесно, все ж таки. Так, навіть можна зупинити. Досить непогано, як для першого кроку. Я б сказав, навіть круто, як для значень заводських. Но ми будемо робити менше. Давайте оглянемо таблетку. То, що вона впала, розсипалась, нічого не значить. Помоло можна явно робити меншим. То ми так і зробимо. Так, дивіться. Єдине, що, ну, звісно, якщо ви бункер поставили вже, в мене він пустий. От. Загалом можна от в цьому отворі чимось собі допомагає крутити в сторону зменшення коліщатка. Але якщо ви насипаєте порція від порцію, звісно, просто відкручуєте ваш бункер, якщо ви його закрутили. Якщо ні, просто поставили, то просто знімаєте. І я роблю, мені здається, раз, два кліка. Запитання, чи можна так робити? Так, можна робити. Нічого страшного не станеться, якщо ви на один-два кліка затягнете кавомолку навіть з зерном. Звичайно, це не рекомендовано і це неправильно, але нічого страшного не станеться. Тут дивіться, вибір на ваш смак, я роблю так. А перша чашка буде перехідна, то її оце значення перехідне нам ніякої інформації, ну, не додасть. От друга чашка буде вже з мілким помолом. Ото буде наше. Пішло готуваннячко.
Ох, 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 що ми робимо? Яку каву ми витискаємо? Ну просто краса. Головне, щоб на цьому нашому зменшеному помолі вона далі спрацьовувала. Тобто не було відчутно такий пш. Оцей звук, це звук того тиску, який виривається з дренажного клапану в місці його з'єднання з заварним блоком. Якщо вже так, це за мілкий помол ви перебрали. Повертайте назад. Ну, а кава виглядає круто. Я все ж спробую ще разочок, бо мені цікаво, наскільки справиться наша кавомашинка. Це, до речі, буде -1. Тобто не так то багато, щоб і мінус, але давайте дивитися, кавомашина, по суті, нова. 300 чашок – це нова кавомашина. От. 300. Давайте про всяк випадок, бо, чесно кажучи, кожну плату можна перепрошити, хай буде 1000. Давайте так, хай буде 1000 чашок на цій кавомашині. О, все добре, -1 спрацьовує на світлому обсмаженні. І ми будемо тепер смакувати, відчувати всі відтінки кави. І це налаштування я би зупинив би. В принципі, ви можете затягувати і далі до того моменту, поки проб'є дренажник. Але так то це на ваш смак. Візуально зменшувати треба до значення, коли з'являється приємний аромат в каві. От. І висока пінка. Ну, все це таке дуже суб'єктивно, да? Певно, так сказав, потім подумав, називається. Ну, коротше, давайте так. Можна зменшувати до того моменту, поки по струйкам кави вони стають тонкими-тонкими і місцями перериваються. Якщо вже так, це щось близько до мілкого помолу. У вас є відеоприклад на, допустим, цій машині я менше робити не рекомендував би взагалі. От, менше зробивши, ми вже підходимо до місця пробою дренажного клапану. Тож, в першу чергу, давайте так, якщо нема відео, дивитесь на струйки, якщо вони тонкі-тонкі і буває переривається, це все, хватить. На цьому зерні більш не треба. І знову ж таки, да, кожне налаштування для кожного окремого зерна. Таблетка у нас чи стала на цілу? Ні, вона цілою не стала, вона все одно розсипається. І, до речі, дивимося. Так, трохи світла. По-моєму, можна робити ще менше. Тобто, ці струйки в мене на цьому помолі не текли супертонкими і не переривалися. І то саме нам підказує, що великі шматочки досить кава. То давайте, зараз ще -1 зробимо. Ха! Як нам цікаво пощастило.
Вже знімати не буду, бо в бункері кава. Як я роблю плоскою викруткою, роблю один клік в мінус ще. Зроблено. Це в такто доступно або якимось крючком, або плоскою викруткою. Запустив готування. Це, по суті, буде значення мінус 2 від заводських налаштувань. Знову ж таки, перша чашка переходненька. Так, вона починає готуватися, я її швиденько зупиню, щоб не витрачати не мій, не ваш час. Дивіться, струйки вже стали тоншими. Навіть на цьому переходному значенні. Є, подивились. І наша чашечка тестова. І, певне, йдемо смакувати. Я, певне, цю кавомашину лишу на цих налаштуваннях. Так, пішло готуваннячко. Давайте ближче знову ж таки, щоб ми оцінили струйки, чи вони екстремальні. Вони навіть не екстремальні, можна робити менше. От. Мені, в принципі, для цього зерна цих налаштувань стане, але це не мінімальний режим так точно. Тож, якщо у вас так, то, звісно, можна менше. Але вже ми по смаковим якостям дуже круто де, скажімо так. Це дуже буде приємно по смаку кава. Зараз підемо її посмакуємо. О, і все, супер. І почали формуватися вже чіткенькі таблеточки. Так, ну я полишу так, наступний володар, можливо, собі зробить ще менше. Але це вже на його власний смак. Смакуємо наше здобуття сьогоднішнє. Нагадаю, 80 на 20 на правильно налаштованій Нівоні. Це дуже приємно, тому що, допустим, ця кава здобута власними руками. Тобто не так, як машина вам сама готувала, а ви налаштували вашу кавоварочку. Аромат, як по мені, сливки, ягодки які. О. Ну, звісно, не 100% арабіка, давайте бути чесними. Кислинка достатньо простувата. Вона є і лимонна, і легка сливова. І відчутна гіркота робусти. Тобто на цих налаштуваннях ми коли з кави витускаємо всі смаки, то будьте готові, що якщо кава у вас недорога, ну то ви недорогий смак получите, отримаєте. При тому це класичне еспресо, тобто є і приємна кислинка, і оця гіркота робусти, вона, до речі, лишається досить довго. Тобто секунд 30, якщо ви полюбляєте після смак кави, от в ці 80 на 20 він є. Ще ковточок. Кава не важка, її приємно пити. За свою ціну дуже крутезний вибір. Ну, звісно, якщо налаштувати. І ми сьогодні це зробили.
Тож, чи варто налаштовувати вашу кавомашину, налаштовувати на ній кавомолку? Звісно, варто. Це один з основних пристроїв, який розкриває смак кави. Якщо вона у вас меле досить крупними шматочками, то, можливо, ви не отримаєте все багатство кави. От, якщо ви, звісно, цього хочете. А цього ви захочете на світлому смаженні і дорогій арабіці, яка має в собі багатство смаку. Тож, звісно, рекомендація смакувати гарну каву з гарно налаштованою кавомашиною. І налаштувати кавомолку вам тепер легко. Тож, дякую за увагу, до побачення.